Вітаю, час новин на нашому телеканалі, в студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Завтра о дев'ятій годині завершується голосування за новий день міста. За попередніми даними лідирує дата двадцять дев'яте червня. Наслідки нічної негоди у Полтаві комунальники ліквідували вже до середини дня. Майбутні журналісти перевірили, чи підходить їм професія. На нашому телеканалі знову екскурсія. А тепер про це та інше більш докладно. тисяча сто два полтавця віддало свої голоси за нову дату Дня міста на платформі «Едем» станом на тринадцяту годину сьогодні. Вже завтра о дев'ятій ранку голосування завершиться. Результати оприлюднять на сайтах міської ради та Інституту розвитку міста відразу після підрахунків. Якій даті віддають перевагу на сьогодні і чому лише така кількість охочих взяла участь у голосуванні з-поміж трьохсоттисячного населення Полтави, дізнавалася наша знімальна група.
Я думаю, що перша згадка про Полтаву, там як було там вісімсот, тоді стало тисяча сто, то треба його узаконити, хай воно буде так.
двадцять дев'яте червня – саме ця дата лідирує у голосуванні за новий день міста серед полтавців. До кінця голосування на платформі «Едем» залишилося менше доби. На тринадцяту годину сьогодні віддало свої голоси тисяча сто два полтавця з майже трьохсоттисячного населення міста.
На даний момент на платформі «Едем» проголосувало тисяча сто дві людини. На сьогоднішній день найбільше проголосували це шістдесят шість відсотків за дату двадцять дев'ятого червня, це перша літописна згадка про місто Полтава. За другу неділю вересня проголосувало шістнадцять і вісім відсотків, а за інші менше десяти відсотків, там по сім, по шість відсотків за інші дати.
О дев'ятій годині ранку вже завтра проголосувати буде неможливо, додає Олексій Довгаль. Платформа заблокує весь процес і почнеться підбиття підсумків. Після цього їх офіційно оголосять на сайтах Полтавської міської ради та Інституту розвитку міста. Думки опитаних нами на вулицях міста полтавців протилежні. Хтось обурений тим, що хотів, але не проголосував, бо не зміг зареєструватися на платформі «Едем».
Я бачила, що проходить голосування за нову дату міста, міста Полтави, але, на жаль, я не змогла зареєструватися на платформі, тому я не проголосувала. Але якщо б я голосувала, то я б обрала дев'яте вересня.
Хтось незадоволений рішенням змінити дату двадцять третє вересня і вважає, її потрібно залишити як згадку про визволення Полтави від гітлерівців.
Категорично проти двадцять третє вересня повинно бути. А тому, що це традиційно, і в цей день, і в цей день Полтаву звільняли від німецько-фашистських захватчиків, а ці всі дати, які вони хочуть приліпити, вони, вони ніяк, ніяк не діють і вони, ну, ні, ні, ні к чому там.
А хтось взагалі говорить, що зміна дати Дня міста зараз недоречна.
Я думаю, знаєте, оце не на часі зараз дати міняти, ну не на часі. Люди привикли, люди вже знають, коли день міста. Ну, оці переміни, ну, яка з цього, який з цього е, зиск, який? Я лучше за день народження Котляревського. Я за цю, ну, тому що це все-таки наш прозаїк, і ми повинні пам'ятати, і ми його любимо, і ми знаємо його твори.
Нагадаємо, голосування на платформі «Едем» тривало два тижні з дев'ятої нуль нуль тринадцятого жовтня до дев'ятої нуль нуль двадцять сьомого жовтня. Проголосувати за нову дату Дня міста могли полтавці, які мають прописку у Полтавській міській територіальній громаді.
Обірвані дроти та повалені дерева. У ніч на двадцять шосте жовтня в області були зафіксовані сильні пориви вітру. Як наслідок, на трьох вулицях Полтави впали дерева. Як повідомили у прес-службі Полтавської міської ради, обійшлося без постраждалих. І вже опівдні працівники декоративних культур наслідки негоди по місту прибрали. Через нічний вітер кілька вулиць обласного центру залишилися без електропостачання, повідомила речниця Полтаваобленерго Леся Повод, але по обіді сьогодні його відновили.
Ввечері двадцять п'ятого жовтня було знеструмлено споживачів вулиць Південної, Панаса Мирного частково, Патріарха Мстислава частково, Довженка, Сосюри, Софії Ковалевської, Гончарова, Тобілевича та провулку Глибокого. Станом на сьогодні, на чотирнадцяту нуль дев'ять, усі споживачі Полтави, які були знеструмлені внаслідок негоди, уже є з електроенергією.
Вісім котелень підприємства «Полтава Теплоенерго» перепідключать електропостачання на інші лінії у випадку блекауту. На це з обласного бюджету мають виділити близько п'ятнадцяти мільйонів гривень. За що іще проголосували депутати під час засідання комісії з питань житлово-комунального господарства. Дивіться у сюжеті.
Депутати Полтавської обласної ради готуються до сесії. Сьогодні відбулося засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства. Більшість питань порядку денного були пов'язані з опалювальним сезоном. Зокрема, члени постійної комісії підтримали збільшення статутного капіталу підприємства «Полтава Теплоенерго». Додаткові кошти будуть направлені на вісім котелень підприємства. Там розробляють режим перепідключення електропостачання на інші лінії в умовах вимкнення електроенергії, розповів генеральний директор «Полтава Теплоенерго» Олександр Олексенко.
За попередніми підрахунками робіт для ведення об'єктів на окремі кабельні лінії вартість цих робіт складає п'ятнадцять мільйонів гривень з урахуванням проєктних робіт. Це перше. Друге, ми зверталися і знову таки звертаємось до управління майна з виділення восьми і п'яти мільйонів на будівництво і встановлення лічильників по Кременчугу.
Проголосували члени комісії і за збільшення статутного капіталу підприємства «Полтава-Водоканал» на двадцять два мільйони гривень.
Ці кошти передбачені е, саме на п'ятнадцять мільйонів на спецтехніку для оперативного реагування, для швидкої ліквідації якихось аварійних ситуацій, е, це екскаватор, е, аварійна машина та грейдер. Також п'ять мільйонів передбачено на генератори і два мільйони – це те, що ми там розмовляли на нараді, на будівництво опор для насосної станції третього підйому, для можливості забезпечення їх, ну, живленням від окремого воду.
Розглянули на засіданні комісії і питання надання підприємством «Полтава-Водоканал» розрахунків тарифів на дві тисячі двадцять четвертий рік до Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, каже голова постійної комісії облради з питань житлово-комунального господарства Сергій Білашов.
На сьогодні діє тариф, який був встановлений ще в двадцять першому році. Але за це время практично в два рази виросла стоимость электроэнергии. Тариф, который ну, водоканал, скажем, применяет для населения, складовой тарифа тридцать пять процентов это электроэнергия. Поэтому, понятно, на сегодня ця ситуація, на мою думку, она близько до, для підприємства для катастрофічної, тому що за четвертий квартал при діючому тарифі збиток водоканала буде складати близько сорока п'яти мільйонів гривень, і ці кошти необхідно буде обласному бюджету компенсувати підприємству.
Нагадаємо, попередню сесію Полтавської обласної ради запланували на тридцять перше жовтня.
Нестримний біль та сльози над трунами. Полтава знову у смутку, бо прощається із трьома захисниками України. Якими їх згадують рідні та знайомі? Дивіться у нашому сюжеті.
З перших днів війни він, коли працював за кордоном на фурі, він кинув свою роботу і приїхав захищати Україну.
шістсот десять днів незламності ціною їх життя. Сльози горя не вщухають над трунами ні на добу.
Такі жадані слова, як перемога, свобода, написані їхньою кров'ю та життям.
п'ятдесятиоднорічний сержант Сергій Писаренко постав захищати батьківщину у квітні дві тисячі двадцять другого року. Військовий отримав поранення на Бахмутському напрямку.
Гарна була людина, товариш гарний був, з ним знайомі більше двадцяти років. Він сім місяців лікувався на Львівщині в шпиталі, потім вже був в санаторії на реабілітації, а в прошлий четвер він помер.
Штаб-сержант Олег Тарасенко захищав Україну з лютого дві тисячі двадцять першого. Він був командиром комендантського взводу та комендантської роти. Загинув дев'ятнадцятого жовтня поблизу Авдіївки на Донеччині.
Прийшли до свого друга, з яким раніше працювали з самої юності, ну, на маршрутках працювали. Добрий, отзивчивий завжди. З самої юності з ним дружили.
Цього ж дня Полтава прощається з тридцятивосьмирічним солдатом Віталієм Стасюком. Він був розвідником.
Захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, загинув двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року внаслідок обстрілу з міномет, з міномету противником в районі населеного пункту Васюківка, Бахмутський район Донецької області.
Сергія Писаренка та Віталія Стасюка поховали на цвинтарі у селі Затурине, Олега Тарасенка у Решетилівській громаді.
Випадок сказу у корови зафіксували на Полтавщині. Повідомлення про загибель тварини, у якої напередодні спостерігали ознаки сказу, надійшло до Кобеляцької дільниці ветмедицини двадцять п'ятого жовтня.
Фахівці лабораторії Держспоживслужби підтвердили захворювання. На території області на сьогодні є шість неблагополучних пунктів по сказу, де захворіло та загинуло шість тварин, повідомила на брифінгу начальниця відділу організації протиепізоотичної роботи управління безпечності харчових продуктів і ветмедицини Головного управління Держспоживслужби Полтавщини Наталія Карпенко. На Полтавщині триває кампанія із пероральної вакцинації диких м'ясоїдних тварин, додала вона.
Площа для проведення даного заходу, яка становить понад п'ятнадцять тисяч кілометрів квадратних, кількість необхідної вакцини із розрахунку на двадцять п'ять доз приманок на один кілометр квадратний нам на Полтавську область було необхідно триста вісімдесят вісім тисяч триста двадцять доз. Вакцина Орісвак, виробництво Укрветпромпостач, місто Бровари. В даній, в такій же ж кількості, як ми замовляли, ми і отримали вакцину. У Полтавському районі на четверту добу проводили облік, там поїдання на сорок вісім відсотків, у Лубенському районі поїдання на двадцять відсотків і у Миргородському районі поїдання на сорок шість відсотків.
Поліція Полтавщини встановлює обставини спричинення тілесних ушкоджень учневі навчального закладу в Лубенському районі. Повідомлення про це надійшло двадцять п'ятого жовтня від двадцятисемирічної мешканки району. Поліція розпочала кримінальне провадження, розповіла речниця Лубенського райвідділу поліції Юлія Кваша.
За попередньою інформацією, восьмирічного сина заявниці побив однокласник дві тисячі п'ятнадцятого року народження. Унаслідок бійки потерпілий отримав тілесні ушкодження та був доставлений до Лубенської лікарні інтенсивного лікування. За даним фактом, підрозділом дізнання за процесуального керівництва Хорольського відділу Лубенської окружної прокуратури відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України, а саме умисне легке тілесне ушкодження. Слідчі дії тривають.
На телеканалах І Р Т та «Місто Плюс» знову екскурсія. Побачити закадрову роботу телевізійників прийшли майбутні журналісти. У такий спосіб вирішили перевірити, чи підходить їм ця професія. Про це дивіться у сюжеті.
Я на екскурсії вперше побачила, як працюють редактори, як знімають у студії і що потрібно робити, як ведеться ефір та беруть інтерв'ю.
Майбутні журналісти у ролі дикторів дитячими голосами озвучують недитячі матеріали. Телеканали І Р Т і «Місто Плюс» знову приймають гостей.
Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу.
У Полтаві наноситься, наноситься горизонтальну дорожню розмітку. Зараз підрядник працює по вулицях Соборності.
Артур вперше на такій екскурсії. Говорить, дізнався для себе багато нового.
Я побачив, як створюються сюжети і як працюють журналісти. Найцікавіше було, що я побачив студію, як це все працює, І найважче, що треба вибрати нормальний сюжет і красиво його преподнести.
Щоб відчути на собі, що таке бути журналістом, одразу до практики. Малеча намагається ставити питання.
А чому вибрали саме гурток журналістика?
Е, Це цікава та роз... <clears throat> розвивальна сфера, і я взагалі дуже багато люблю балакати. І вдома всі кажуть, навіщо ти так багато балакаєш? І коли я одно- одного разу був в торговому центрі, побачив е, <clears throat> об'явлення, е, що є гурток «Юний журналіст».
А щоб закріпити результат, беруть інтерв'ю свого ж керівника гуртка «Юний журналіст». Кількість питань дітей дивує викладача.
Сьогодні в нас чудова нагода під час канікул прийти на телеканал І Р Т і побачити своїми очима, як створюються новини, як працюють журналісти, як взагалі від чого, з чого зароджується журналістика, кожен сюжет. Я думаю, що сьогодні кожна дитина отримає свій власний новий досвід, і це стане стимулом до чогось нового.
Жага до знань журналістських секретів у дітей не згасає. Вони переконані, обрали правильний шлях, тому щоб наблизити свою мрію, працювати на телебаченні, впевнено крокують тільки вперед.
Не просто графіка, а лінії дотиків. У Полтавській галереї мистецтв відкрили виставку робіт місцевої художниці Галини Рідної. Її сорок два твори із приватної колекції на широкий загал презентував видавець Олексій Петренко. Більше про це розкажуть мої колеги.
сорок дві роботи художниці Галини Рідної презентували у галереї мистецтв на виставці «Графіка». Усі експоновані твори належать приватній колекції полтавського видавця Олексія Петренка. Він говорить, збирає картини пані Галини з дві тисячі п'ятого року, адже вона має особливий експресивний стиль.
Я як колекціонер збираю роботи, колекціоную роботи всіх полтавських художників, абсолютно всіх. Мені подобається особисто її живопис, а надто графіка дуже подобається, тому графіка тут зараз. І Галина Рідна художниця, яка не схожа ні на кого. двотисячні роки і дев'яності роки вона була завжди відома на всіх на теренах Радянського тоді Союзу.
Серед тих, хто завітав на виставку, полтавський художник Микола Підгорний. Митець, знайомий з авторкою графічних робіт півстоліття, зізнається, вперше з Галиною Рідною побачився, коли та ще навчалася в Одеському художньому училищі.
І прийшла до мене в майстерню. Ми познайомились, і так як я почував, що вона дівчина не традиційного мистецтва, то я їй порекомендував перевестись в Миргородський художній технікум, де прикладні роботи. Сьогодні я побачив цілий Цілий ряд робіт, які позначені двадцять третім роком. Значить, галочка продовжує працювати.
Щоб оцінити графіку цієї художниці, потрібний вишуканий смак, зауважила під час відкриття виставки директор галереї мистецтв Ольга Курчакова. Адже твори Галини Рідної розмовляють метафоричною мовою і цілою системою образів-символів, які не піддаються словесній інтерпретації.
Вона залишила великий спадок. Тільки в нашій колекції музею є п'ятдесят два графічні її листи і п'ятдесят шість живописних творів. Це великий доробок. Ми вже можемо говорити про те, що в музеї зберігається та кількість робіт, яка дає можливість дослідити її становлення як автора, дослідити її як художника, дослідити її пошуки, знахідки, дослідити висновки і дослідити питання, які вона, власне, собі як художнику ставила перед собою.
Виставка графіка експонуватиметься у галереї мистецтв до кінця листопада.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.